Купив сьогодні такий генератор. Сьогодні 27 жовтня 22 року. Так як зараз в Україні перебої з електрикою, всі ганяються за генераторами. І купив такий генератор, привезений з Європи, в нас продають, ніби зроблений в Італії, але це є Китай, але зроблений по замовлю Італії. І на ньому пишуть, що це є яко італійський генератор. Заявлена потужність на ньому, зараз покажу картку. Тут у нас пише, що 2300 Вт, 50 Гц. Він має три фази, дві фази, 2300. І він навіть має постійну напруги, навіть має 2000 Вт. Чи як то АЦ? Ні, то макс, то робочої 2, максимум 2300. Але в інтернеті всі заявляють, на Епіцентрі, на Розетці є вони виставлені ці моделі, і там написано, в них потужність 2300, що це є номінальна, а максимальна 3. Кожен пише різні кілограми, ваги. Реальна вага його 40 кілограм. Гарно зробили цей генератор. Запускається ніби з пульта, але з пульта він не працює, так як за 2 роки, це є 2000 року, за 2 роки акумулятор, звичайно, в нас потух. Він не заводиться. Є в ньому таймер-метр, він рахує, скільки годин пропрацював. Автостарт, можна з пульта заводити, можна з ключа. Є на 220 вихід такий. Є в нас такий якийсь роз'єм. Не знаю конкретно, що це за роз'єм. І є у нас такий на три фази 380. Яко заявлено, що то є інвертор АВР. Підключав лампочки в хаті, всі лампочки мерехтять ужасно. Навіть прості лампочки більше без нічого. Так це все виглядає. Коробочка, гарно все розписано. Пише 45 кг, 45 там нема, він важить 40. І ПРЦ, але в документах пише о, Італії. І така книжка у нас до нього йде. І такий набір. Що в цьому генераторі хорошого? Хорошого це у нас ці колічка. Вони мають підшипники і такі мощні, хороші. Все, що тут є хорошого. Все інше це галімий Китай, який не вартий навіть гривня. Зараз попробую його завести і протестити. З пульта завести його не зможу, так як акумулятор в ньому мертвий. Стоїть такий, як до мотоцикла, маленький акумулятор на 12 вольт. Ампери не пам'ятаю, він стоїть під цією передньою кришкою. Зараз я його заведу і вам покажу. Тут треба провернути ключик на ON. Старт не робить, бо акумулятор сів. На ON збоку. Тут треба на ньому відкрити кранік. Відкриваємо кранік, включаємо, перекриваємо доступ повітря як підсос. І заводимо. Зараз ще раз.
Завівся, як видно, не з першого разу, що я його тільки заводив 5 хвилин тому. Таймер-метр на ньому є от годину 20 всього-навсього напрацьованого. Напругу від нас показує 226 вольт. Є в нас такий чайник, звичайний, який є в кожного в хаті. Це чайник має 2300 Вт. На чайнику пише 2300 Вт. Зараз підсуну його ближче, щоб було видно. От чайник ще не включений, включаю чайник. Включаю. Чайник включений. От напруга, яка у нас. Він газує, чайник, звичайно, не нагріється на такому. Нереально. Зараз чайник виключаю, і напруга зразу піднялася. Ну, хтось скаже, це заявлений 2300, це максимум. То ми візьмемо такий більш. Це у нас є полірувальна машинка 1600 Вт. Запускаю цю машинку. Чайник виключений, чайник не працює. Хтось може сказати, що чайник робить, ми його витягнемо, чайник. Нічого у нас немає, лишилося тільки в розетці це. Робить. Отака техніка китайська. Не варта ані гривні. Не купляйте, люди, такого гівна. Коштує воно 20 тисяч гривень, а не варте воно ні гривні реально. Він тільки є, щоб освітлювати лампочки, і то вони будуть у вас мерехтіти і погорять, тому що частота тут немає 50 Гц, вона плаває. Щоб для хати, треба купляти тільки інверторний генератор, бо цей генератор нічого вас не потягне взагалі. Пробував включати холодильник, ні один холодильник не запускається. Насос на воду має 1 кВт, теж не запускається. Все, це китайське говно. Гарні коробочки, гарно все біле зроблене, але не варте воно ні гривні. Все, вдалих вам покупок. Мирного неба нам в Україні.